Фокус грає проти мене злу шутку. Я смиренно чекаю моменту, коли я навчусь говорити на камеру. Добрий вечір, добрий вечір. Ви на каналі Найдич Любові. Я хотіла почати цей влог завтра, коли я буду вже виїжджати в свою подорож, але я зрозуміла, що хочу показати свої збори. А я завтра буду виїжджати з Києва в Суми на зустріч клубу Едельвейс. Там буде дрес-код білий, бежевий та персиковий. Я вже приблизно знаю, що одягнути, але я дуже пізно про це подумала. Я щойно згадала, що а, я пізно подумала, мені треба буде прямо завтра зраночку виїжджати, а я не перевірила одяг. Мені сказали, що дрес-код не критичний, але я все ж дівчинка. <laughs> Хочеться підібрати якийсь лук по дрес-коду, гарно вписатись в головну картину. Я показую свої збори в Суми, свою подорож. Покажу Укрзалізницю, провідницю і клуб Едельвейс. Покажу Суми. А зараз тільки трішки переживаю за дорогу, за саме перебування в Сумах. Сподіваємося, що Бог збереже, що все буде добре в цьому плані. І вирушимо збиратись в подорож. І на зустріч я їду на один день. З дорогою це виходить приблизно три дні. У мене буде час в Сумах просто погуляти, показати вам місто. І буде час е, також зустрітися з подругами, побувати на, в клубі Едельвейс, показати вам обстановочку. Зараз я буду збирати речі. Їхати я буду, напевно, в джинсах. В джинсах і в кофті звичайній. Також із взуття я буду брати одне взуття. Це угі мої. А з дрес-коду я хочу взяти білу рубашку. А знизу у мене два варіанти. Перший варіант — це ось така світло-світло-бежева спідниця, але вона виглядає літньою, тому мені треба просто приміряти. Другий варіант спідниці із вельвету, але вона мені м, подобається через раз. Інколи вона на мені гарно дивиться, інколи я не дуже себе класно почуваю в ній. Мені так подобається колір цих штор. Ви не уявляєте, але ми ось ці штори, ми ці штори купили на секонд. Це бархат. Але просто люди, які хейтять секонд, неймовірні штори в підлогу, бархатні. Так як із сумок я маю лише велику валізу, дорожню сумку, яку забрав чоловік, я беру рюкзак чоловіка. Це навіть не обговорюється. Я сподіваюся, що всі мої речі влізуть. А ще, коротше, колись а, у Фаму я купувала а, приблизно рік тому ось такий кардиган у Фаму, і він теж бежевого відтінку. Тому я думаю його взяти, можна було б його гарно вписати в образ. Так, я приміряла цей чудовий образ і хочу зараз трішки показати вам. Ось так виглядає в загальному. А, ці рукави трішки до. А я цю рубашку знайшла на секонді з етикеткою. Це чоловіча рубашка. Ой, я ще й не помітила, що ця спідниця. Тут ще є кармани. Тут реально є кармани.
Вулиці шоста ранку. Просто надо зараз орієнтуватися по місцевості і понять, куди далі двигатися. Чого так досі темно на вулиці? Шоста ранку. Жах. А о сьомій мені потрібно бути на вокзалі. Я довго думала, що одягнути пуховик чи пальто, але я зробила правильний вибір. Пуховик. Тому що мінус п'ять, походу.
Завжди тримайтеся за поручні. Небезпечно. Під час руху по ескалатору не заважайте іншим пасажирам.
Коли так не захоплювалась Макдональдсом, але останній час мені дуже подобаються їхні бургери. От, і розуміючи, що в потязі я не поїм до часу дня, я взяла з собою в Макдональдсі бургер. От. Ми на вокзалі. Що це за пароходи? Я не розумію. Мій потяг. Для мене найцікавіше це який потяг буде. Старий чи новий. І плац... там пише плацкарт, але я не розумію, чи це ден плацкарт, типу сидіти, чи це нічний, що можна буде поспати. Можливо, я колись почну розрізняти по Укрзалізниці застосунку, деякі е, білети купуються. Поки що не розрізняю. В Сумах зима.
Це я вже приїхала і показую вид з вікна своєї подружки, і ми пішли потім готуватися трішки до завтрашньої зустрічі, деякий декор зробили вже. Я нічого не озвучувала, тільки багато знімала, тому що була дуже переповнена різними емоціями, взагалі не знала, що розказувати. Тут ми проводимо вечір, і завтра має бути наша зустріч.
Не видно зараз в темноті. А ні. Добрий ранок. Сьогодні той день, коли буде зустріч. Я не дуже добре спала, тому що були вибухи і мені болів зуб. І почула вибух, вже не сплю. Починаю засинати, починає боліти зуб. Так, це такий сніданок з видом на Суми.
Ми прийшли на пару годин раніше, дехто поправляв декор, розставляли все на столи. Ну, а я була кліпмейкером, там, їхнім ес ем ем, я багато знімала для Інстаграм.
Я влаштувалась контент-мейкером, знімаю деякі відео, фотографую. От. Скоро буду розпочинати зустріч. Така краса. Мені дуже подобається, як придумали ось ці столи, що в стаканчиках тут салат.
Загальна картина дуже гарно виходить. Мені дуже подобається результат, і результат відео також дуже гарний. І буду показувати зустріч далі. Фотозона зроблена з квіточок своїми руками, далі зелень із Тему. І на кожному столику, я так розумію, там теж є вогники.
Є у нас сьогодні гості, які приїхали з Волинської області, наша Любочка, з якою ми навчалися в семінарі. Ми дуже раді бачити Любу. Мене покликав ти. Дякую, Марина. Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя помоч від Господа, котрий створив небо та землю. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже, не дрімає і не спить охоронець Ізраїлю. Господь твій охоронець, Господь тінь твоя по твоїй правиці, удень сонце тебе не вразить, а вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від усякого зла. Він оберігатиме твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині й повіки. Просто вдумайтесь в ці слова. І коли от хочете сказати, Господь не твій охоронець, Господь мій охоронець.
Я здала свій білет і взяла на день пізніше. Я хочу ще лишитись тут на день один на служіння.
Ще ввечері була молодіжка, і я спробувала сама добратися по карті з дому до молодіжки, і я з цим справилась, тому що це важко в Сумах зробити, бо геолокація повністю збита.
Да, я трішки випадаю з життя, тому що так важко знімати, тому що так багато всього хочеться розказати, і я не можу це зробити, тому що час іде на розмови, час іде на спілкування. Коротше, я зараз вже збираюсь додому. Вже буде на відео потяг, вже, напевно, розмовного нічого не зможу зняти, але просто покажу ці локони. Просто ці гарні, прекрасні локони.
От. Нічого розмовного, напевно, вже не зможу зняти, але е, я буду знімати Укрзалізницю, як їду додому. І в вставочках, де я просто знімаю без звуку, я буду накладати звук в монтажі і розказувати, що до чого. Відчуваю себе просто неймовірно, наповнено. Ще раз кажу, не жалію, не жалію, не жалію за те, що поїхала.
Я зраділа, коли побачила, що це купе, але засмутилась, коли побачила, що це верхня полка. Мені в дорогу поклали ось такі полуничні чіпси. Там є пельмені ще з сметаною і фрукти. Просто я не відкривала, потім покажу. Відкрию, це сметана так упакована. І теплі, гарячі пельмені там в лоточку. І чіпси. Да, я вже казала. Після того, як я гарно влаштувалась, я це все відкрила, гарно повечеряла, і я всю дорогу спала майже і читала, тому що зв'язку не було. Читала роман Юліани Караман. Оу, <laughs> Рима.
Я вже приїхала додому і бачу ось таку картину. <clears throat> У мене вдома живуть альпіністи. <laughs> І так, це момент монтажу цього відео е, влогу. Відразу вибачаюсь за те, як я розповідала. Я знаю, що це не зрозуміло. А, друге, багато що я не розказувала. Казала, розкажу, але не розказувала. За це дуже вибачаюсь. Третє, я ще не о, досвідчена в цьому, неопитна, тому, будь ласка, е, давайте без цих коментарів по типу це не влог. Так, і ще хочу сказати, зацініть мій чехольчик, і ще хочу сказати, не засуджуйте мене за оці п'ятнишка. Я їх, я їх витру. Обов'язково витру.